Вітаю на каналі Botanic Flowers. Сьогодні вечір, тридцять перше липня. Я, як обіцяла, роблю розіграш ось тут. Як обіцяла розіграти ці рослинки. Також у мене є ось така монстерка Мінт. Я її розіграю, як в мене на каналі збереться тисяча підписників. Діліться цим україномовним каналом. Всім буду дуже рада. І якомога швидше хочу розіграти красуню. От. Так що репостніть, коментуйте, розповідайте про мій канал всім новачкам, всім, хто вже з ароїдними подружився. Тут дуже багато цікавого. Я маю дуже велику колекцію ароїдних рослин. От, будуть і огляди, будуть багато порад, як я вирощую, мої спостереження, як в мене ростуть рослинки. Тому, от, якщо хочете, щоб розіграла цю красуню, долучайтеся і будемо розігрувати. І приступимо до самого розіграшу. Так, яку ми тут суму впишемо? Давайте тисячу. Отак, це пробний. Згенерувати. От, у нас е, сім бажаючих. От, зараз буде від, відомий, мінімальне, максимальне, зараз буде відомий е, наш переможець. Готові? <laughs> Я натискаю. Всі, мінімаль... Сім. Вітаю сьомий номер з перемогою. Дякую всім, хто долучився до цього розіграшу. Сподіваюсь, вам пощастить в наступних моїх розіграшах. А переможець, будь ласка, бігом пишіть мені в особисті, і завтра ця корзинка поїде до вас, якщо ви виповнили всі умови розіграшу. Всім па-па!